Свята, а ти за мене заміж вийдеш? <laughs> Тобі років то скільки? 13 вже. Я тебе хіба всиновити можу. Але не забувай, я стара, зла відьма. То ти мене всього на 10 років старша. І не зла. Ти ж мене врятувала? Ти дуже схожий на одну знайому мені людину. Може, у тебе є старший брат? Брат ні. Але у мене був дядя. Мама казала, ми дуже схожі. Мене навіть назвали на його честь. Кресом. А зараз він. Він загинув. Він колись врятував мене, а потім зник. Значить, загинув. Дозволь залишитися з тобою. Мені нема куди піти. Я буду допомагати. Навчи мене чаклунству. Але я буду суворо тебе вчити. Думаю, досить мені у тебе на шиї сидіти. Я вже дорослий. Я сумуватиму за тобою, малий. Скажи, ти досі любиш його? Так. Що від мене хоче молодий чаклун? Я хочу повернутися в минуле. Я збираюся врятувати мого дядька. Але плата за втручання в час. Я заплачу. Ну тоді.